Це просто, просто найкращий фарм метровалюти, це найкраща тактика у світі, просто. Скільки я луту виносю з неї, це просто капець. Всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика «Лайфхаки та тактики для Метро Рояль», з якими ти зможеш підняти мільйони. Давайте під цим роликом наберемо двадцять вподобайок, і я роблю новисенький відосик. І також не забудьте оформити підписку. Що, будемо грати? І перша тактика — це грати на сьомій карті. Що, let's go! Так, і у нас перша катка, а ну що за спамчик? І зараз покажу, як відігравати просто, щоб сфармити просто мільйони. Так, ну спамчик у нас так собі. Так. І перша пак- тактика полягає у тому, якщо ви спавнитесь десь, зараз вам покажу, якщо спавнитесь десь в оцій, в оцій зоні, то краще йти на оці метрошки. На оці краще метрошки йти. Тому що тут менше шансу тебе закрисять. І саме найкраще це з цієї метрошки йти сюди. Тому що там саме ти одразу ж на ракети попадаєш. А на ракетах там менше типів.
I need a weapon.
Це тому, що ми на ракетах, а на ракетах краще. Так, ми вже на раці. І перша тактика це. Ой. Так і друге, це якщо у вас мало балику, маленький у вас баланс, то ви лутаєте фул ракети. Зараз покажу, скільки примірно в середньому виходить.
I need a weapon.
Йдемо сейф. Так, тепер дивіться, вже один і дев'ять. Це чистими буде один мільйон. Тож, якщо у вас немає луту, то краще вже виходити. Ну, те, що в мене є лут, і для цього тільки буду виходити. Ого, що це, золота чи що? Так, і коли ви залутали ракети, як ви залутали ракети, йдемо сюди. Чому типа у спині? Одразу же ми. Дивіться, якщо чому типа, беремо хаєшку. Де ж у нас сидить цей тіпошок? О, бачите? Ви все одно пов- повинні перечекувати все. Ого! Бачите, цей просто мій мув? Як же ми просто збрили? Халявщик підійшов.
Тіп хоче відійти чи що? О, прочекали його. Бачимо, що ми його пушимо. Підходимо сюди. І чим ви їх? Ого, ви просто бачили цей мув? Ви бачили просто це? Мабуть, якщо мене забанять, я буду у шоці. Вищої якості. І, і ще одна, і ще один лайфхак – це робіть тайнички. Завжди робіть тайнички. Якщо ви не, якщо ви не, не, якщо ви думаєте, що ви останні, якщо ви вже думаєте, що ви не останні, то краще зробити тайник. Краще зробити тайничок. Так, у нас скільки? сімсот, шістсот тисяч? О, як бачите, бачите? Тіпошок є. Я хотів тільки вам показати тактику. Давайте зараз закриємо песиків. Тільки хотів показати. О, бачите, чому я сейвив лутик? Мене закрисили, тому що я не прочекав. Я зроблю. Це багатий спавни, тому що вам тоді по... нормальні спавни. Так, дивіться, давайте глянемо. Бачите, спавнчик якийсь такий нормальний нам випав. Хоча міг поганий бути. Це називається багані спавни. Як їх багати, я покажу вам пізніше трішки. Чесно, залутала. Побачите, коли ви виходите, отак робіть, дивіться. Прошекуйте верх весь. Вам буде від цього легше. А, бачите, там тіп лежав. Ось бачите? Закриваємо. І лутати треба. Так, тихенько. Все спокійно, все буде нормально. Все буде нормально. Головне просто не перейматися. Бачите, я не переймався і закрив цього типа. Крисять. То краще смоками. І лутати всі, завжди треба тільки під смоками. Бачите? Підняв собі. Два чорних листа у типа, та ви що? Так. Там тепер оцього, типа. Не закрили просто. Беремо ми молик. Бачите, прокинули молик. Тепер сюди прокидуємо. Що нас з віконця не могли зняти.
Тепер чуємо, як тут тіп є. Гріємо йому хаєшечку. Бачите, десь там по, по звукам, десь там. Грієте хаєшечку. Ідеально просто, дивіться. Все. Бачите? Ваня Н один. Якщо ви почули там тіпа, то краще хаєшками перевірте. Краще хаєшками перекиньте. І обов'язково лутаємо через смоук. Можете сказати, та тут все, тут сейф, тут сейф. Але ні, тут може бути і не сейф просто. Ось бачите, я смоки не прокинув, а так би зараз я би забрав того, типу. Пів катки не, не записало, тож вибачайте. Подивіться те, що я записав. Ну, катка, я скажу, була дуже цікавою. Так що так. Є ще смоки, будь ласка. А є в нього смужки. Угу! Це відкриваємо дверку Бі. Прокидаємо смоук. Обов'язково, тому що попередній катці це не зробив і за цього програв. Це просто. Ось. Ви не уявляєте, як просто зараз в мене трясуться руки. Просто не уявляєте. Круто. Вже біля виходу ми? Вже на виході. Фу-фу-фу. Ми винесли скільки? п'ять і п'ять мультів. Ми зіграли чотири катки. чотири, я не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю. Ми всі програли, а цьому хоч щось винесли. Так, давайте дивіться, давайте хоч щось подивимося, що я виніс. Я надію, що там не попродавався, те, що я повиносив. Так, чорний лист. Давайте все приберу. А, зачекайте, ще є обмінник. Немає там нічого? Немає. Давайте як зараз зробимо. Ми зараз оце все ми продаємо, крім цього, оцього. п'ять і чотири. шістнадцять, шістнадцять <clears throat> мільйонів вже у нас на балансі. Два жетони ці. Їх кікаємо ми. Так, ну що ж, в цьому ролику я вам розказав всі тактики, всі лайфхаки, по яким ви зможете добувати лут, як я. Що, буду на цьому завершити. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі. Мене звати, як завжди, Салат. Всім дякую за перегляд цього ролику.